Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я хочу вам показати, розказати трохи про полуницю. В прошлому році, це восени, брали малесеньку-маленьку розсаду в касеті від Максима. Ось така була розсада невеличка, бачите. І ми посадили на плівку. Не накрита була, це Львівщина, і вже є. Отака гарна, бачите, отака гарна. І зараз вам покажу, я ще накривав. То там, звичайно, більше полуниці. Але отака бріла. Вона дуже смачна. Може хто і скаже ні, не каже, вона дуже смачна є. Тверденька, в мене внуки полюбляють, і ми їмо. Колір, бачите, такий світло-червоний. Темного немає, як є другі сорти. Є прямо такі темно, темно, темно. Цей ні, цей такий світленько червоний, але вона, кажу, дуже суперова. Отак вже у нас вона сипала. Вже можна буде трохи позбирати пару кілограм і продати. Зовсім можна розсаду буде зробити. Так, обрізати з двох сторін, тикнути субстрат в касету чи стаканчики. І можна робити собі розсаду. Що і будемо робити, детальніше покажу. Ну а тут у нас теж з такого малого прошлий рік. Ось такі слабенькі були, малесенькі. Бачите, отакі були малесенькі, ще менші. Це суниця. Суниця Алібаба і Рагіна, безвусова альпійська. Вже є малесенькі, вже внуки бігали, вже є достигша навіть, є достигша. О, навіть можете побачити. От вам і достигша. Більш червоніша є. Це така достигша. Полив, дощ поливає, хоч крапель не зроблено. Коли я розсаду посадив, звичайно, я полив. Метр 20 плівка, дав на дві краплі. І так, бачите, зробив з одної сторони і з другої сторони. Так вона росте. Це вже, кажу, відкритий ґрунт, отакі гарні, здорові, бачите, гарні, здорові ягоди. Дуже гарна.
Це перший рік. Розсада, звичайно, прийнялася 100%, нехай 98%. Навіть зараз щось небудь, і то, бачите, під'їдає, знизу може бути антикруш. Ну, я зараз нічого не даю. Можна антикрущом зразу пройтися перед. Але кажу, я зараз нічого не даю, так що є ягоди, не кроплю ні від хвороб, ні від чого. Ось такий результат маємо. Це ми відкрито вже йде. Кажу, це вже відкрито. Зараз покажу, я агроволокном накривав. То вже ласують внуки давно. Ось тут я накривав агроволокном. Міждорядка, правда, бурян, нема коли після дощі. Ну, ми його вириваємо, даємо поросятям і птиці кидаємо. А це такий результат у нас. Бачите, супер. Вже трохи виривали, кажу, внуки у нас. А це ми садили свою. Там та касетна, а це ми садили свою, яку мали ось там є. Правда, трохи загущення, але непоганий результат, кажу. Трохи кліщ. Бачите, кліщ листя трошки під'їв. Ну, так як я зараз не буду кропити його, тому що є. Пізніше скоситься, подивиться, прокропиться. Це вже буде пізніше. Хоч ця сторона більш. Ось вам результат. Але полуниця, кажу, непогана. Це першорічка і тут, кажу, є один, два, бачите, по два навіть має. І такий результат. Є чуть-чуть гнилої, бо, кажу, дощі. Небагато, звичайно, але є. І тут ми будемо теж, вже можна буде. Хай пустять ті більше. І ми будемо з цієї якраз робити вуса. Бачите, вже корінці можна робити. І теж можна заробити собі на розсаді. А це як ми садили позапрошлий рік. Вроді ряд є, бачите, без мульчі, без нічого. Ряд є, але вона більш дрібніша. Теж ця сама бріла. Є багато. Кажу, багато є. От казали з куща, скільки може бути. Дуже багато може бути, але дворічний, тому що вона розростається. Вона розростається, бачите. Буде трохи пізніше, нічого, та закінчиться, буде і ця у нас. Це теж бріла.
Результат, я думаю, буде непоганий. Осінню пересадиться, тому що, кажу, тут більш загущена. Хоч вже і тут червона є. Бачу, місцями є і червоніє. Але тут, бачите, вона є всередині. Але нічого. Буде. І от такий результат у нас є. Це сьогодні 3 червня. І у нас помало-помало і буде чимало ягоди. І ще хочу сказати, займаюсь полуницею давно. Люблю полуницю і вирощували ми на Херсонщині. Переважно там набагато скоріше. На початку травня, якщо агроволокно, 5 травня ми вже їли полуницю з поля, це внуки вже ласували, якщо чесно. А так, тут нові сорти, гібриди вже, звичайно. Наша була Вікторія, Германка. Ще з цих сортів починали давно, давно було в 90-х, ну а потім я вже мав і Хоней мав, і мав ремонтантну. У нас була Кабріла, були різні сорти. І мармеладка була проста, непогано. Кажу, є торг за нього, касетною не займалися, тільки копанку, звичайно, продавали. По гривні, по дві, по три. Це було давно, вже років 10 назад. А так можна мати як на ягоді, так можна мати і на самій розсаді. Так як гарно, бачите, вони дуже гарні. Мають велике листя, такі великі. Ну і знизу, звичайно, добре росте. Лягає, коли на плівки, чому на плівки чиста полуниця. Ну і непогано. Хоч кажу, по порядку вже проходили, а так як дощі в нас зараз сильні дощі бувають, мушу все садити і на мульчі, так само, як у нас там є помідор, ну і все інше. Воно так буде, я думаю, краще. Все рівно не в такому буряні. А так ласуємо полуницею. І варто, звичайно, брати. У мене в цьому році, певно, буде тільки бріла. Буду я трошки зроблю касетної розсади. Кому треба буде, можете будете заказувати. А так, всім здоров'я, Україні перемоги. Ну, а ми будемо ласувати зараз не так, як ми, як внукам нарвав полуниці. Слава Збройним силам України. До побачення.